У Рівному стріляли у директора супермаркету меблів. Він знаходиться на вулиці Соборній. Невідомий нападник у медичній масці зробив п'ять пострілів, два влучили у ціль. Бізнесмену пощастило, він живий. Наразі правоохоронці розшукують невідомого злочинця. Потерпілому бізнесмену п'ятдесят років. Ввечері він приїхав до свого магазину. Коли вийшов з машини, до нього підійшов незнайомець і запитав, як того звати.
Невідомий чоловік підійшов на автостоянці поблизу меблевого магазину до потерпілого та запитав його ім'я, як, внаслідок чого отримав ствердну відповідь. Після цього підозрюваний скоїв злочин. Наразі міліціонери встановили, що зловмисник вистрілив понад п'ять разів, проте точну кількість вистрілів буде встановлено під час експертизи. Потерпілому нанесено два тілесні ушкодження.
Після скоєного нападник втік, потерпілий подзвонив сину, і той завіз батька у лікарню. Поранення у бізнесмена були незначні, життєво важливі органи не пошкоджені. Після того, як медики дістали дві кулі з ноги, потерпілого відпустили додому.
А здоров'я в задовільному хорошому стані, а решта все, будь ласка, до міліції.
Мешканці навколишніх будинків пострілів не чули, про подію дізналися від журналістів.
Я тільки бачила, що їхала скора, але мало чого, то в нас у дворі он скора була скільки раз. То. Правда, що людину, то за чим стріляти, якщо людина чи винувата, чи не винувата, то ж не скот і забити собаки, і того шкода.
Нападник стріляв з пневматичної зброї. Чоловіку на вигляд двадцять п'ять років. Син потерпілого переконує, ворогів у батька не було. Хто міг таке вчинити, немає жодної версії. Зараз працівники міліції стрільця шукають.
За частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. Наразі працівники міліції встановлюють усі обставини справи та встановлюють особу, яка скоїла даний злочин.